Вже закінчилася межа.
Думаю, дуже погано. Ну, бігають там щось світяться, <laughs> коли ми літаємо.
Ще
Пробуємо його заганяти, може. А
втримає трошки, да, почали відбивати.
А що це за ціль?
це ціль, де зараз ховається.
Що, знову будемо летіти?
Так. І нам дали цю ціль, щоб ми дали їм знати, що ми знаємо, де вони знаходяться.
Сейчас мы зайдем вот в это здание, что справа, вот сюда вот зайдем.
Привіт, мене звати Надія Суха і ви на моєму каналі. А я в Покровську. Зараз працюю на позиціях з екіпажем F P V дронів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Це одна з тих бригад, які не лише стримують наступ ворога на Покровському напрямку, а й наступають і знищують ворога в величезних кількостях.
Влучили.
Я не... А, у мене картинки вона.
Да.
Антенна. З учетом того, наскільки важко вдається втримати, а в основі своїй полагаю, що не вдається втримати позиції, то це дуже важкий напрямок.
Але ж ваша бригада втримує і навіть щось відбиває.
Втримує трошки, да, почали відбивати. Втримуємо так, що вони аж верещать, як поросята.
Ну, ми приїжджаємо на позицію як екіпаж. Зазвичай це від трьох до чотирьох людей. Ми споряджаємо дрони, чекаємо команди. У нас є розвідка, яка надає нам координати, і ми відпрацьовуємо. А ще буває так, що ми вилітаємо на вільне полювання і самі шукаємо собі ціль. Це зазвичай ми б'ємо по логістику в тилу. Ну, не в далекому, але в тилу.
Ми летимо на вільне полювання, там, де саме більше завжди катається машина, логістика, де в них відбувається. Загалом ми летимо на вільне полювання. Будемо шукати самі собі ціль.
Наші екіпажі працюють достатньо завзято, тому що зараз ті шляхи переміщення ворога, які були зазвичай вони використовували, вони зараз міняють свою тактику, міняють свої маршрути.
А вон по дорозі, в принципі, багато чого стоїть.
Це вже горіла техніка.
Це вже підбита техніка.
Ага, це ворожа все-таки, так?
Угу.
Так. А це дорога, якою вони свою логістику організовують?
Ну, от зараз вони сюди
Он пішов. Так іде спокійно вообще.
по дорозі йшов.
Да, да, вообще.
Роботи завжди знайдуться, аби вони ходили та їздили.
Горить, горить тише.
Як реагують росіяни на там наших пілотів?
<laughs> Я не знаю, думаю, дуже погано. Ну, бігають там щось світяться, <laughs> коли ми літаємо.
Ще
Попробуємо його заганяти, може, а фіг.
пофіг.
Він біжить.
Угу.
Даю сто сорок.
О, то в тебе бачив, тебе які повісі друга.
Угу.
Ні, то що це?
Що, знову будемо летіти?
Так.
А що цього разу?
У нас особовий склад противника рухається.
Подай мені мод.
Багато?
Чотири чоловіка.
Іванчик, подай мобіль. Мобіль.
Коли ми наступаємо, ми спочатку зачищаємо, ну, намагаємося зачищати там будинки, де, ну як, на нашій території, де вони встигли закріпитись. Спочатку ми ну, відпрацьовуємо F P V-шками, скиди робимо, щоб нашій піхоті було вже трохи легше. І, ну так, а потім заходить піхота, а ми їх прикриваємо. Можливо, ми тут всі як один організм суцільний, бо від багато, навіть ну, від того, з якою швидкістю ви виносите дрони, від цього багато що залежить.
Я думаю, що всі, всі ти казали, що він пройшли пілот. І наскільки це, ну, це розуміння, як важливо вам як пілотам тепер відпрацювати, наскільки цей досвід допомагає?
Допомагає, тому що воно стимулює е, не дати ворожій піхоті добратися до нашої піхоти. Для мене це дуже важливо. Тому що одне діло, коли нашими силами затримувати піхоту, а іншим діло це коли сама піхота вже вступає в стрілецький бій. А стрілецький бій — це не така, це вам не, не кіно з цим з Шварценеггером якимось там, де просто вийшов, постояв і всім весело. Там нічого веселого немає.
Боятися можна тільки F P V-шки і каби.
А часто тут працюють кабами вони?
Ну і за добу може бути і двадцять, і тридцять, і більше.
А що це за ціль?
Це ціль, де зараз пі*** ховається.
Це ціль, по якій зараз будете працювати?
Так, саме так. Ні, вони зараз просто там переховуються. І нам дали цю ціль, щоб ми ще з одним екіпажем разом відпрацювали по цьому будинку. Щоб дали їм знати, що ми знаємо, де вони знаходяться.
А ви кажете, ще один екіпаж, це ви в парі з іншими еф пі вішниками працюєте, чи це якийсь інший дрон?
Так, це ще наша одна група.
А каби вже попадали?
Так. Вже десь приземлилися, але дуже далеко від нас, тому що ми їх навіть не чули, як вони падали.
Ух, вони забиті, походу, вікна. Що?
Да, да, його треба відкрити, щоб е, горинь зайшов у великий цей.
Угу. Так, так.
Але я думаю, що це лівий захід.
Як показує практика, війна змінюється приблизно кожні шість місяців. Той, хто вибув на півроку з війни, він може повернутися, і те, що він здобув якісь знання, вони можуть вже не зна-, ну, більшість з них можуть вже не знадобитися на якийсь період часу. Тому що якщо ми раніше могли ходити просто по посадці посеред білого дня, то зараз уже ніхто таке не робить.
Дуже багато F P V у капів, дуже багато F P V, і вони задіють їх постійно. Дуже важко стало пересуватися до позицій, з позицій, постійно небо закрите. І це дуже ускладняє рух. І, ну, часто ми, часто ми зупиняємося, там, коли їдемо з позиції на позицію, доводиться робити багато зупинок, щоб ховатись від F P V. Ми не можемо по-, по-, заглушити їх ребом, оскільки у них вся інформація проходить по оптоволокні. І ми не можемо заздалегідь зрозуміти, де вони, з якого напрямку направляються. І, ну, ми вже тільки по звуку ти можеш зрозуміти, що до вас наближається F P V.
Тобто це справді якесь фізичне волокно, яке...
Так, так, це волокно, яке тягнеться за дроном. Там є котушки на, е, Якісь, ну, там, якусь відстань, там п'ять кілометрів, десять, п'ятнадцять, я не знаю, які у них є. І так воно тягнеться, катушка тягне волокно, і вони летять.
А що зараз має бути?
Ну, зараз нам дали ціль танчик. Летимо розвідувати, чи він там ще стоїть, чи ні.
Не виступав, зайшов в серединку, бо я бачив, що ти пішов, але я не розумію.
Ось дуло.
Що що?
Ось дуло, по-моєму, ні?
Куди?
Ось туди дивися. За- Трохи назад чуть.
Так може я, конечно, подвигу. Ну, что подвигу. Работай там, где удобнее, либо под левую, либо под левую. Опасно.
Їбе. Ну, в танк дуже важко з- знищити. Ну, не прям важко, але треба або дуже вдало влучити, або, ну, більше в- витратити F P V. Важко, важко не спати три дні, важко морально. Ну, от раніше ми були більш в посадках працювали і відбивали штурми. І постійно бачили, як на наші позиції е, заходять кацапи. І бачили, як наші хлопці відстрілюються, інколи вони гинули, і це от морально дуже важко, саме цей аспект. Бо ти бачиш, як люди загинуть, ти, м, ну, це, ну, це важко, так. Важко сім'ю не бачити, це теж важко. Але ну, що поробиш, треба це комусь робити. Ти втомлюєшся, так, може, трошки ти стаєш повільніше, але все одно ти розумієш, що ти робиш і для чого ти робиш, і через втому ти все одно е, береш F P V, виносиш, незалежно там є прильоти, нема прильотів. Бо ти розумієш, що це, ну, інколи ти рятуєш життя чиєсь наших солдатів.
Як війна змінила ставлення до життя тебе взагалі?
Та більше захотілося жити. Менше захотілося нить і більше жити. Ті проблеми, які були у мене в цивільному житті, вони зараз здаються таким чимось там, типу, що? Як ти взагалі мог про таке думати, що це для тебе якась проблема? Ну, що проблема? Можна було по-іншому взагалі прожити життя на самому. Ну, ми ж думаємо, що та там завтра, та там через неділю, та ось ось там через місяць, та й зробимо. А зараз думаєш, блін, ну планувати на завтра це так далеко, а вдруг там щось случиться.
Але планується, ну хочеться планувати.
Так хочеться, але ну воно ж б'є обличчям по реальності. Ну куди, що, що можна планувати? От навіть е, у мене за весь час служби у мене не вийшло нормально відгуляти відпустку. У мене там пара відпусток було. І там, коли спілкуєшся, там, і хтось каже, я там в відпустці десь там поїхав там, в якісь гори. Ти думаєш, господи, він поїхав в гори. А мені просто сказали, ну, можеш завтра піти у відпустку, там відпочинеш. І ти думаєш, ну і все, що там по плануванню, вже нічого не наплануєш. Ну, непонятно, що буде завтра. Воно вони дроном ударили по саркофагу, і що там можна думати, щось планувати, що у, у тих придурочних в головах. Мечтать, да, а планувати сильно далеко заходить не виходить у мене.
Про що мрієш, можна спитати?
Десь в глуші домик, курей якихось там, корову.
Як Девід Бекхем.
Да, да, да. Що ж, хай всі- отстаньте від мене, я тут якось сам, все, не трогайте мене, не надо мені. І почтальйон хай не ходить до мене. Все, просто хочеться там десь. Фу.
Зараз ми летимо на лінію полювання. В такий час постійно підаси катаються, і ми завжди їх ловимо на під'їзді. Відпрацьовуємо.
Це вони в цей час що готуються до якоїсь роботи?
Вони можуть валятися, можуть довозять Б К.
Не хватає. Відпрацювали по цьому, по десь біля мотоцикла.
Будь-яка війна закінчується, закінчується перемовинами. Головне питання, на яких умовах. Мої думки загалом тільки негативні щодо цих переговорів, щодо того, багато сміття в інформаційному просторі, важко оцінювати, що є правда, що ні. І Таке складне питаннячко. Тим паче, що з цим новообраним президентом штатів там такі приколи происходять, то я вже нічому не буду удивлятися. Вже закінчилася межа удивлень, як це українською, здивування. То будемо розраховувати на краще, робити свою роботу, робити те, що від нас залежить, а то вже хай займаються спеціально навчені люди.
Багато хто просто каже, що будь-які перемовини, там, на якихось умовах будь-яке замороження – це підготовка до наступної війни. Чи готові, чи готовий, наприклад, ти, якщо така необхідність з'явиться, повернутися на війну?
Да. Да. Готовий. Друга кампанія в будь-якому разі буде, якщо світова спільнота не придавить цих этих, як їх називають, маньяка цього, короче. А якщо все пройде гладенько для нього, то буде друга кампанія. І буде жорсткіше. Головне, щоб наша сторона нормально підготувалася до цього, а не, а не на тяп-ляп. Ну так, звісно, доведеться йти, а куди мені тікати?
Треба люди, нам не, не вистачає людей, не вистачає засобів. Я розумію, що люди там не хочуть донатити, чи бачать, як там депутати, чи якісь політики щось там крадуть, але ж це нічого не міняє. Люди забули, що, в принципі, що коли к***и прийдуть, то вони не будуть питати, ти за них, не за них. Вони просто вбивають. От ми навіть бачили пару разів, як вони розстрілюють місцевих от, в, за, в містах, які захоплювали. Їм це може бути просто по приколу взяти, розстріляти. Так, цивільне собак, цивільне населення. Їм взагалі байдуже на це все. І їх за це ще й, ну, заохочують. Це саме страшне. Це демотивує, але треба розуміти, що нема вибору у нас, а у тих, от у нас як військових уже тим паче нема вибору, бо навіть якщо вони зайдуть, якщо ми зараз складемо зброю, то вони військових просто, ну, повирізають, бо ми вже стільки вбили їхніх, як їх назвати, ну, забув слово. Ну, так багато вбили росіян, що вони просто, да, солдат, що вони просто, ну, повирізають нас. Може, ще якісь цивільне населення лишать, але я в цьому теж сумніваюся. Але нам, як військовим, уже нема шляху назад.